Всім привіт! Мене звати Раїса і ви на моєму каналі Райські рецепти. З дитинства я дуже любила готувати, щось випікати. І сьогодні я вам розкажу і покажу, як я готувала свій перший торт, який називався Негритятко. Так що дивіться уважно, поїхали! Так що в мене отут яйце домашнє, тут, мабуть, два жовтка. Щас подивимося. О, моя курка знесла по два яйця. Беремо п'ять яєчок. До цього додаємо щепотку солі, отак, можна ще чуть-чуть, і два стакана цукру. І збиваємо наш, наші яйця з цукром. Наші яйця збиваємо до тих пір, поки цукор не розтане і не буде крупинок. Тоді додаємо хтось ванільки, хто що має. У мене є отакі ромові каплі. Дві-три каплі отаких додала. І тоді далі трішки збиваємо. А також додаємо чотири ложки розтопленого масла. А також сюди додаю мед, ложку меду. А також сюди потрібно додати стакан сметани. А тепер все це ретельно перемішуємо. Просіюємо муку, додати чотири стакани муки, щоб пишніший і пухнастіший був наш тортик. До цієї ж муки беру через отаке ситечко, додаю пачку порошка до печива. У мене є польське, але можна і наше українське. І також сюди просіємо. А також мені потрібно какао. Сюди потрібно додати чотири ложки. Ну, у мене десь скільки є. Я також його висипаю і буду просіювати до муки. Ложечку і все перемішаємо. А тепер потрішки всипаємо нашу муку і мішаємо. Добре вимішаємо, щоб не було комочків. Тепер дивимось, що ми намішали. Мішала я тільки отакою ложкою. Все ретельно перемішала. Завжди треба дивитися, щоб е, тісто наше було не рідке, а отак, якщо воно пишеться, Значить, воно у нас готове. Тепер беремо формочки і наливаємо в формочки і будемо випікати. Така формочка, беремо кусочок масла. В селі я завжди колись змазувала смальцем. І будемо вливати сюди наше тісто. Оце все тісто я розділю на три частинки. І ставимо в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів. Я завжди пекла сорок хвилин, але це залежно від духовки. Поки печеться наш тортик, наш корж, ми приготуємо крем. Взяла отакі сливки тридцятитрьохпроцентові і буду їх збивати. А також додаю дві каплі ромових каплів. Хто любить ваніль, може ваніль додати. А також додаю трішечки, небагато, так пів чайної, навіть менше, як пів чайної ложечки лимонної кислоти. А також потрішки буду додавати і збивати молоко згущене. Дивіться, які наші коржі получились, красиві, м'ягесенькі, пухкесенькі. Ми їх перемащуємо нашим кремом. А тепер зробимо шоколадну глазурь. Шоколаду я на водяній бані розтоплюю. Щоб прикрасити мій чудовий торт, я буду готувати білково-заварний крем. І я вам все покажу. Для цього беремо отаку мисочку, я її обезжирила спіртом, а також беру яйця, яйця домашні курячі, вони повинні бути свіжесенькі. Я їх помила і також спіртом, щоб ніякої інфекції не попало нам. Для цього нам потрібно чотири білка, тільки треба без жовтків, щоб ніде не попав жовточок. А також нам потрібна каструлька з товстим дном. Туди вливаємо сто грам води і два стакани цукру.
Тепер беремо каструльку нашу, ставимо на вогонь і кипятимо дев'ять хвилин. Варили ми три минути. Подивіться, який сироп наш став, жовтенький. Тепер додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти. Нехай вона розтворюється, а ми на даний час беремо білки і швидко збиваємо на швидкій скорості. А тепер беремо наш сироп гарячий прям і тоненькою струєю заливаємо в наш білок. І так, наш крем уже збився. Дивіться, який він чудовий. Ми його перевертаємо, трясунем, він навіть не падає. Отаким кремом ми будемо виробляти наш торт. Починаємо украшати наш тортик. І так, дорогі друзі мої, подивіться, що ми разом з вами приготували, яка в нас красота получилась. Наш тортик виглядає дуже красиво. Я дуже старалась, надіюсь, ви поставите лайк, а хто не підписався, підпишеться на мій канал. Ну що, попробуємо, що ми приготували. Отакий чудовий, смачний, сочний, прям тає в роті. Пробуйте мій давній рецепт. До нових зустрічей. Пока!